Лот номер 18. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Основу лоту складають бренди Levi's та Lee Cooper. Також в лотах буде одна або дві одиниці від Guess. Лоти будуть складатися з двох блоків по різній ціні. Перший блок — це буде 21 одиниця по 18 євро. Це будуть джинси, шорти, світшоти та худі. І другий блок — це буде 10 одиниць по ціні 9,5 євро. Це будуть футболки, футболки довгий рукав та сорочки. Ось зараз ми показуємо сорочку від Lee Cooper. Вона буде по ціні 9,5 євро, так само, як і футболки. Розміри в лотах різні, моделі всі ходові. Це колекція весна-літо, котон вже тоненький. Ось зараз показали ми 501 модель, вона є в кожному лоті. Також, якщо якась модель вам не підходить, не маєте клієнтів на таку модель, ми маємо невеличкий обмінний фонд, зможемо зробити вам обмін. Зараз ми будемо показувати футболки Levi's. Це дві футболки по ціні однієї. І вони будуть ось так упаковані. Тобто на лот у вас буде такі дві упаковки, 4 футболки, але ви заплатите тільки за дві. Це Lee Cooper, Guess. В лотах одна або дві одиниці Guess. Також переглядайте попередні відео огляди лотів, що ми виставили раніше, та обирайте ідеальний лот. Це Lee Cooper, футболка довгий рукав, вона буде по ціні 9,5 євро. Шорти Levi's. Дві футболки від Levi's, дві по ціні однієї. Худі Levi's. Нагадую, що це лот номер 18. Весняно-літня чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. Лот складається з двох блоків. Перший блок — це буде 21 одиниця по 18 євро, і другий блок — це буде 10 одиниць по ціні 9,5 євро. Саме цей лот може бути ваш.